Все-таки Карпатський регіон в топі серед запитів мандрівників.
Карпати.
Це показує і туристичний збір, це і показують запити, куди мандрували Укрзалізницею. А пам'ятаємо, що запит на один квиток перевищував в 10 разів, якщо я не помилюся, можливості Укрзалізниці довести мандрівників до їхнього бажаного відпочинку. І це найпопулярнішими були в зони Буковелю, але з певністю можу сказати, що кожне гірське селище, містечко маленьке було в попиті серед мандрівників. В першу чергу люди хотіли трохи тиші, зеленої природи довкола і більше дізнатися про автентику, коріння українське і побути так подалі від шуму. Укрзалізницею ми можемо сказати цифри. Це близько 55 тисяч в напрямку Татарів Буковель, до Яремча близько 40 тисяч, але розуміємо, що туди ще великі цифри поїхали машиною чи іншими якимись своїми комбінованими автобусами.
Машини. Ну, іншими складно, <laughs>
Ось серед також топ напрямків з моєї рідної Львівщини це Східниця, Трускавець, Урич, Сколівські Бескиди. Там є і природній, і лікувальний аспект для мандрівників. І також Київщина. Київ Серед лідерів по туристичному збору.
Київщина?
Ми розуміємо, що тут ключове бізнесове життя, тут ключове волонтерське, і ті, хто до нас приїжджають з місією допомоги, завжди є на мапі їхньої мандрівки, це є Київ. Фактично кожне селище в Карпатах мало цього року дуже гарне завантаження мандрівниками. Це і пояснюється з першочерговою ціллю людей на сон і на тишу. Знаю, що не завжди в Карпатах може бути так, як хотілося відчути оцю самотність. Доволі популярні напрямки зараз є такий аутдор-туризм, активний туризм, але все-таки <laughs> з наметом чи з одноденну мандрівку.
Це з наметом і рюкзаком.
Франкфуртське зоологічне товариство ознакувало цього року в парках маршрутів багато. Не скажу зараз конкретної цифри, але ці маршрути стали більш інформаційними, більш безпечними, бо є навігація і також є застереження про певні правила поведінки на природі, і також застереження, бо доволі часто бувають неприємні випадки через ось цю інсталюбов зробити найкраще фотографію, тому тут от в горах точно треба бути обережним з такою бажанням поділитися цим.